Студія Калідор презентує колекція журналу Ellery Queen's Mystery Magazine. Еллері Квін. Президентська загадка. Клуб «Різдвяна загадка» або ж «Різдвяна головоломка» – це вузьке коло вельми відомих впливових людей, об'єднаних загалом дитячою, втім палкою пристрастю до містифікацій та розіграшів. Іншими словами, створювався цей клуб спеціально для розв'язання різноманітних загадок та ребусів. Подати прохання щодо прийому у члени клубу можна лише за умови, що вам запропонують це зробити. А членський квиток іще потрібно заслужити, розгадавши заздалегідь заготовлену головоломку. У разі успіху претендент без подальших зволікань негайно ж зараховувався до пантеону високочолих. Перед самісіньким Різдвом, незабаром після того, як Еллері Квін став шостим за рахунком дійсним членом клубу, на загальних зборах вирішили запропонувати президенту Сполучених Штатів подати прохання і спробувати вступити до лав великих детективів-аматорів. Здавалося б, дуже легковажне рішення, але ні. Насправді, члени клубу ставилися до свого захоплення дуже серйозно, а президент був відомим як великий поціновувач всіляких таємниць. Окрім того, засновник їхнього клубу, нафтовий магнат Сайрз, був дуже дружнім із нинішнім мешканцем Білого дому іще від тих часів, коли вони обидва, тоді іще зовсім юнаки, працювали бурильниками на техаських свердловинах. Отож, запрошення вирушило до Вашингтона, і президент на великий подив Еллері негайно ж прийняв зухвалий виклик. Він лише попросив у зв'язку з великою кількістю невідкладних державних справ дозволити йому самому призначити дату приїзду. Незабаром дату було призначено. Але коли Еллері прибув у прикрашену новорічними гірляндами квартиру Сайрза на Парк-авеню, на нього чекала сумна звістка.
Президент дуже шкодує, що не може приїхати, повідомив членам клубу спеціально надісланий охоронець із Білого дому. Криза у Азії, що раптом вибухнула, змусила президента в останню хвилину відмовитися від різдвяної подорожі до Нью-Йорка. Ну, і що ж нам тепер робити? Запитав Дарнелл, відомий адвокат з кримінальних справ. Гадаю, варто приберегти заготовлену головоломку, промовив доктор Вріланд, знаменитий лікар-психіатр. І дочекатися іншого випадку. Рано чи пізно президент зможе вибратися до нас. Дуже шкода, що доктор Аркаві усе ще на симпозіумі, подала тоненький голосок маленька сухенька поетеса Еммі Вондермір. Доктор Аркаві був біохіміком, нобелівським лауреатом. Так, у нього такий винахідливий розум, він, напевне, вигадав би якийсь експромт. А може, нас виручить наш новачок? Промовив господар будинку. Що скажете, Квіне? Ви, вочевидь, маєте у запасі сотні головоломок. Недарма ж ви стільки років розслідуєте злочини і описуєте їх. Хм. Дайте ну подумати, глибокодумно промовив Еллері і негайно засміявся. Ха-ха, ну звісно, гаразд. Мені знадобиться декілька хвилин, аби обміркувати деталі і... Насправді ж, на обдумування деталей пішло значно менше часу. Ну що ж, я готовий, буквально за тридцять секунд проголосив Еллері. Для початку давайте но поімпровізуємо усі разом. Оскільки мова піде про вбивство, нам, звісно ж, знадобиться жертва. Ви маєте якісь пропозиції? Зрозуміло, це має бути жінка, миттєво відповіла поетеса. Так, і дуже знаменита, докинув психіатр. Отже, хай це буде голлівудська зірка, докинув адвокат. Гаразд, погодився Еллері. Зірці екрану потрібно якесь гучне ім'я. Давайте назвемо її, скажімо, Валетта Ван Бурен. Ви згодні? Валетта Ван Бурен, задумливо повторила міс Вондермір. Так, У своїх ролях вона втілення жіночості, томна чаклунка із величезними очима, схожими на два повні місяці. Як вам такий портрет, містере Квіне? Чудово! Відгукнувся детектив. Отже, ця сама Валетта Ван Бурен приїздить до Нью-Йорка на прем'єру своєї нової картини і має намір виступити у серії телепередач. Але звичайного рекламного туру не виходить. Отож із Валетою сталося щось настільки страшне, що вона написала мені дуже схвильованого листа, якого я, за дивовижним збігом обставин, отримав лише сьогодні вранці. Ну-ну, і у тому листі йшлося, почав квапити його доктор Вріланд, що під час візиту її по черзі супроводжували четверо чоловіків. Так, і всі вони були природно закохані у неї, вставила поетеса. Ви відгадали, міс Вондемер. Валета назвала мені їх імена. Один із них скандально відомий нероба та гульвіса Джон Трашботтом Тейлор Третій. Якщо ви про нього не чули, то лише тому, що я його вигадав. <laughs> Другий – вовк у всіх сенсах цього слова із Уолл-стріт. На ім'я, скажімо, Палмер Гаррісон. Третій – модний і популярний художник-портретист Леонардо Прайс. А останній учасник цього квартету, дайте подумати. Ага, Біф Вільсон, професійний футболіст. Поки що усе доволі гарно, з усмішкою зауважив нафтовий магнат Сайрс. Рухаємося далі, продовжував Еллері, складаючи пальці містком, як і личило професійному сищику. Назвавши мені імена цих чотирьох, Валетта розповіла мені, що учора усі вони зробили їй пропозицію. Всі. В один і той самий вечір. На жаль, наша невимовно неймовірна Валета не відчувала до жодного із них глибоких почуттів і дала усім їм від коша. Так, у міс Ван Бурен видався дуже метушливий день, втім, він міг би бути вельми приємним, якби не одна обставина. Так, гадаю, хтось із тих чоловіків повівся непристойно, припустив адвокат. Ви маєте рацію, Дарнеле.
Валетта написала мені, що троє сприйняли відмову більш-менш гідно, але четвертий впав у лють і пригрозив Валетті розправою. Злякавшись, що він здійснить свою погрозу, вона попросила мене негайно зв'язатися із нею. Звертатися до поліції їй не хотілося. Ну, кому потрібен галас? І що ж було далі? Запитав Сайрс. Зрозуміло, я зателефонував, відповів Еллері. Хочете вірте, хочете ні, але було уже надто пізно. Напередодні увечері Валетту вбили. Імовірно, незабаром після того, як вона надіслала мені того листа. Світ кіно втратив найспокусливішу актрису, і мільйони простих американців тепер оплакують непоправну втрату. І як саме вчинили лиходійство? Запитав Дарнелл. Ну, звісно, я міг би сказати, що Валетту Ван Бурен убили за допомогою йо-йо, тасманійського отруйного шипа. Втім, до чого уся ця екзотика? Відверто кажучи, леді та джентльмени, знаряддя вбивства не має значення. Проте, аби спростити справу, давайте повідомлю вам одразу. Валетту вбила та людина, яка їй і погрожувала. І це все? Запитав нафтовий магнат. Ні, дещо я зберіг наостанок. У листі Валети був ключ до загадки. Вельми плутано розповідаючи про своїх залицяльників, вона написала, що у неї і у трьох із них є дещо спільне. А погрожував їй четвертий, із яким у Валети нічого спільного не було. Хо-хо, промовив доктор Вріланд. В такому разі нам треба лише знайти ту саму сполучну ланку. Троє чоловіків, які мали із Валетою щось спільне, будуть оголошені невинуватими. Методом виключення ми зможемо виявити і злочинця. Еллері згідливо кивнув головою. Саме так. А тепер, якщо регламент лишається таким самим, як під час минулого засідання, коли мене було прийнято до клубу, прошу вас ставити ваші питання. Ну, як на мене, можливих зовнішніх зв'язків краще не шукати, пробурмотіла поетеса.
Наприклад, що Валета і троє чоловіків були ровесниками або ж мали волосся однакового кольору, чи дотримувалися одного віросповідання. Ну, або були уродженцями одного й того ж штату чи міста. Гадаю, вони не вкладали гроші в одну й ту ж саму корпорацію і не входили до ради її директорів. Усе це так? Еллері засміявся. Так, усе перераховане вами можна забути. Ну, тоді, можливо, їх соціальний стан, ризикнув нафтовий магнат. Троє із описаних вами особистостей – гульвіса Джон Тейлор, ділок із Уолл-стріт Палмер Гаррісон і портретист Прайс – усі вони із так званого вищого світу. Навряд чи те саме можна сказати про професійного футболіста. Як там його... Справа у тому, пригнічено промовив Еллері, що портретист Прайс народився в одному із кубел Грінвіч Віллідж, а Валетта, звісно ж, з'явилася на світ у нетрях Чикаго. Члени клубу притихли і занурилися у роздуми. А можливо, озвався раптом адвокат, троє із цих чоловіків та Валетта колись були в одному журі присяжних. Ні, похитав головою Квін. Можливо, вони були суддями у якійсь телевікторині, припустила поетеса. На жаль, ні, міс Вондермір. Тільки не кажіть мені, що троє цих залицяльників і Валетта на різних етапах свого життєвого шляху зверталися до одного й того ж самого психіатра, із кривою усмішкою промовив доктор Вріланд. Непогана здогадка, лікарю, але у головоломки є інше вирішення. Політика! Вигукнув раптом нафтовий магнат. Валетта і троє із чотирьох її кавалерів члени однієї і тієї ж партії. Із того, що я знаю, Валетта була переконаною демократкою. Джигун і ділок із Уолл-стріт зашкарублі республіканці, а Прайс і Біф Вільсон зроду не зазирали до виборчої дільниці. Ні, тут щось не те, рішуче заявила міс Вондермір. Наскільки я розумію, у вашій розповіді містяться факти, які мають відношення до цієї справи. А, а я чекав, коли хто-небудь запитає про це, промовив Еллері і приязно посміхнувся до поетеси. Ви абсолютно праві, міс Вондермір. По суті справи, вам зовсім немає потреби ставити додаткові питання. Усе уже викладено.
В такому разі мені потрібно трохи часу, заявив нафтовий магнат. А вам, друзі? Усі закивали. Господар будинку підвівся. І оскільки час на роздуми потрібен усім, я пропоную порушити усталений порядок і перша ніж розгадати головоломку містера Квіна, скуштувати плодів кулінарного мистецтва моєї Шарлоти. Проникливі сині очі міс Вондермір виблискували, поки вона насолоджувалася січеною відвареною сьомгою. Величезні брови Дарнела радісно поповзли вгору, коли він побачив курча під соусом. Лікар Вріланд задоволено крекнув, коли перед ним поставили телятину зі східними прянощами, а господар будинку захоплено розправлявся із фруктовим тортом. За трапезою ніхто не промовив ані слова. Бесіда відновилася лише тоді, коли усі члени клубу знову всілися у вітальній, аби посмакувати каву із коньяком. Вочевидь, промовив Еллері, жодному із вас не склало великих труднощів вирішити запропоновану мною загадку. До біса шкода, що президент пропустив таку виставу, озвався Сайрс. Ваша загадка, Квіне, цілком його гідна. Ну що, всі готові? Учасники клубу «Різдвяна головоломка» дружно закивали, хитро перезираючись. В такому разі, сказав Еллері, повідомте мені, хто із чотирьох претендентів на руку і серце Валети став її вбивцею. Перше слово дамі, гречно кланяючись поетесі, промовив доктор психології Вріланд. Ключ до загадки, впевнено почала міс Вондермір, полягає у тому, що ви, містере Квін, не повідомили нам про цю Валету і чотирьох її залицяльників абсолютно нічого, за винятком однієї лише обставини. Отже, саме ця обставина і є спільним знаменником. Ваша логіка бездоганна, пробурмотів Еллері. Гаразд, і яка ж це обставина? Адвокат Дарнелл широко посміхнувся і продовжив.
Ви, містере Квін, знали, що ми очікуємо у гостях президента. І коли ми запропонували вам вигадати експромт, ви вирішили скористатися саме цією обставиною. Тож наша відповідь – імена. Абсолютно точно, відгукнувся магнат. Ви назвали вашу кінозірку Валеттою Ван Бурен, але Ван Бурен – це ім'я одного із президентів Сполучених Штатів. Так, так, а цей ваш ледар і гульвіса Джон Трашботтом Тейлор Третій, озвався психіатр. О, тут ви закопали ключа значно глибше, Квіне. Але ж Тейлор – це теж президентське прізвище. Був у нас такий Закарія Тейлор. І цей ваш ділок із Уолл-стріт, Палмер Гаррісон, додав адвокат. У нашій країні було цілих два президенти із таким прізвищем – Вільям Генрі Гаррісон і Бенджамін Гаррісон. А ваш професійний футболіст Біф Вільсон. Міс Вондермір підморгнула Еллері. Це ваше Біф, це справжній шедевр, містере Квін. Але Вільсон – це, звісно ж, Вудро Вільсон. Тож у нас залишається лише одна людина, ім'я якої не має жодного стосунку до Інституту американського президентства, підсумував нафтовий магнат. Леонард Прайс. Отже, портретист Прайс і є вбивцею Валети. Ви мало не пошили мене в дурні, Квіне. Тейлор, Ван Бурен, Гаррісон, ви, хитрун, вибрали найбільш сірих президентів. Хм. Ну, навряд чи я вчинив би мудро, якби дав одному із своїх персонажів прізвище Ейзенгауер, із посмішкою відповів йому Еллері Квін. До речі, він підняв чарку із коньяком. За нашого нинішнього і, на жаль, відсутнього президента. І за те, аби він став таки наступним членом нашого клубу «Різдвяна головоломка». Усі присутні підняли свої келихи і приєдналися до тосту. Еллері Квін. Президентська загадка. Читав Руслан Алексіюк.
Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!